Ні злиттю! Ні злиттю! Ні злиттю! Ні злиттю!
Близько два десятка студентів-активістів ветеринарного університету під стінами ЛОДА обурюються постановою Кабміну. Із собою принесли та одразу ж підписують відкриті листи до керівництва області, президента та Кабміну. Вони проти об'єднання двох вузів, а свої права готові відстоювати до останнього, навіть якщо прийдеться пікетувати стіни у Києві чи навіть в Європі.
Для мене зміниться навчання, я думаю. Я не знаю, я не хочу вчитися в аграрному університеті, я хочу закінчити ветеринарний. Ми будемо звертатися до Європи, ми будемо звертатися до студентів Відня, Варшави, студентів інших Франції. Там також ветеринарна медицина є на вищому рівні, і ми хочемо, щоб нас підтримали не тільки в Україні. Ми хочемо, щоб нас підтримали в Європі, в світі, щоб знали, що є такий університет і його хочуть просто знищити.
На пікет прийшов і ректор ветеринарки Василь Гунчак. Каже, дізнався про нього з інтернету. Про те, що це змінить в діяльності вишу, наразі не знає. Єдине, припускає, одноосібним керівником установи він уже точно не буде.
Посада буде називатися інакше, вже ректора не буде, буде директор, а відносно того залишу, не залишу, це вже буде визначати керівництво. Ми територіально там залишаємося на вулиці Пекарській. Студенти там, де вчилися, в своїх аудиторіях, в своїх корпусах і далі продовжують, будуть продовжувати навчання. Викладачі, які працювали з ними, далі працюють. Скорочень особливих не передбачається, тому що на десять студентів один викладач, чисельність студентів є, ніде не ділася, вони працюють. Більше того, я скажу, ми будемо проводити набір в себе.
Натомість обласні освітяни запевняють, відчутних змін ані спудеї, ані викладачі після об'єднання не зазнають. Якщо ж таки будуть і вони порушуватимуть чиїсь права, лише тоді можна буде говорити про неефективність такої реформи.
Ми поки що не бачимо аргументів, щоб сказати, що це об'єднання, воно принесе комусь шкоду, когось обмежить в правах, комусь не дасть можливість отримати той чи інший освітньо-кваліфікаційний рівень, хтось не зможе здобути ту чи іншу спеціальність, студенти позбудуться гуртожитків чи інші причини. Ну, ми не бачимо таких причин.
Така відповідь чиновників студентів не задовільнила. Вони кажуть, рук не опускатимуть, а ім'я свого університету відстоюватимуть до останнього. Обіцяють пікет зробити масовішим уже за тиждень, коли з канікул повернуться більшість їхніх нельвівських колег. Олександра Стасишин, Юрій Гелетович, ен те а Новини.